Вашій увазі Tesla Model Y, двадцять другий рік, Performance комплектація, диски турбіни, супорта Brembo червоні, красивий, навіть полірована, скрита захистом, зроблена хімчистка салону. Дуже мені подобається те, що чорний салон і дерев'яні вставки. Е, до речі, це вже восьмий місяць, якщо я не помиляюсь. Та, восьмий місяць двадцять другого року, і тут вже йде, на картах ідуть також вставки. Таке продовження салону. А зараз сяду, покажу. Воно отак от якраз виглядає, додає такої капсульності. Дуже класно всередині, тут пробігу зовсім мало. Якщо брати загалом, вісім тисяч кілометрів. Вже Райзен стоїть, повний автопілот, остання прошивка. Так що взагалі супер. По пошкодженням не було спереду, не було спереду бампера, тут взагалі невеликі пошкодження були. Все знято, не, не крашені деталі зняті з іншої машини і приставлені сюди. Трошки тут був загнутий капот, все поміняно. Бампер, капот, крила, все в колір з іншої машини, те, те, що не було бите. Зроблено якісно, в цьому можете вдосконалитись, приїхавши, подивившись, проїхавшись, їде машина три і сім до сотні, дуже, дуже потужна і комфортна. Впевнений, вас зацікавить. Звертайтесь.